Божі слова на кожен день. Я поширюю свою роботу поміж язичницьких народів. Моя слава осяває Всесвіт. Усі люди зорекрапки несуть у собі мою волю, і всіма ними керує моя рука, і вони беруться за призначені мною завдання. Віднині я ввійшов у новий період, привівши всіх людей в інший світ. Коли я повернувся на свою батьківщину, то почав ще одну частину роботи з мого початкового плану, щоб людина глибше мене пізнала. Я споглядаю світобудову в усій її повноті та бачу, що настав слушний час для моєї праці. Тож я повсюди поспішаю, звершуючи над людьми свою нову роботу. Адже це новий період, і я приніс нову роботу, щоб забрати більше нових людей у новий період і відкинути більше тих, кого я вижену. У країні великого червоного дракона я звершив стадію роботи, незбагненну для людських істот, змушуючи їх хитатися на вітрі, і після того багато кого тихо відносить подувом вітру. По правді, саме цей тік я збираюся розчистити. Цього я прагну, і це також мій план. Адже багато нечестивців прокралися, поки я працюю, та я не поспішаю їх вигнати. Натомість я їх розвію, коли буде слушний час. Тільки після того я стану джерелом життя, і тоді ті, хто справді мене любить, отримають від мене плід фігового дерева та пахощі лілей. У землі, де тимчасово перебуває сатана, у землі пороху не залишилося чистого золота, а лише пісок. І стикаючись із цими обставинами, я вершу цю стадію роботи. Мусиш знати, я здобуваю не пісок, а чисте, очищене золото. Як нечистивці можуть залишатися у моєму домі? Як я можу дозволити лисам бути дармоїдами в моєму раї? Усякими можливими способами я виганяю їх геть. Поки не відкрито мою волю, ніхто не знає, що я зроблю. Тож я користуюся цією нагодою, щоб вигнати нечистивців, і вони змушені покинути мою присутність. Так я вчиняю з нечистивцями, та ще настане день, коли вони мені послужать.
Люди занадто сильно жадають благословень, тож я обертаюся та являю язичникам свій славний лик, щоб усі люди могли жити у власному світі й судити себе, поки я продовжую говорити слова, які мушу мовити, і давати людям те, чого вони потребують. Коли люди схаменуться, моя робота вже давно буде мною поширена. І тоді я виявлю людям свою волю і почну другу частину своєї роботи над людьми, і дозволю всім людям слідувати за мною по п'ятах, щоб узгоджувати свої дії з моєю роботою, і дозволю їм робити все, що в їхній змозі, аби зі мною виконати роботу, яку я мушу зробити.